Майже півтора роки довблю одне й те саме про те, що реально вибір в нас виключно між посиленням мобілізації або капітуляцією та окупацією, що третьої опції ніхто нам не пропонує. От, і відповідно, і чесно, і от це досі лишається отаким, знаєте, камланням серед пустелі. Тобто от наш народ не хоче це почути, от просто не хоче і все. Ну, то зараз я скажу вже дуже просто. Як ми зараз догрались до того, що ми стоїмо на межі військової катастрофи, наш фронт просідає кожного дня, ми набираємо в півтора рази менше новобранців, аніж за цей самий час наші санітарні втрати. Тобто, інакше кажучи, от 3 бійця вибуло, там хворі, поранені тощо, а за цей час тільки 2 нових набрали. Тобто армія з кожним днем отак зменшується, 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 тане, можна сказати. І це ми зараз ще не говоримо про цілу снігову лавину СЗЧ, тобто самовільного залишення частин, яка за осінь цього року перекрила показники всього минулого року, наприклад. І яка теж напряму пов'язана саме з цим. Одна з основних мотивацій тих, хто просто кидає все і йде з фронта, це саме те, що це люди, які воюють з початку 22-го року, вони бачать, що ніхто не збирається присилати їм поповнення, тим більше ніхто не збирається їх заміняти, ну і отак вони вже і реагують. І, чесно кажучи, в мене не повернеться язик їх за це засуджувати. Тобто в нас ситуація наразі гранично проста. Або негайне посилення мобілізації до Збройних сил України, або програна війна, при тому не десь там в якійсь абстрактній перспективі, а до весни.